І він за рюкзак і тікати в двері. Я кажу, ти куди? А він, я пішов, я тобі перезвоню. Все. Через 3 дні він мені подзвонив, що він вже в АТО.
Про цього бійця можна знімати фільми. 27-річний Тарас Остапович майже 8 років прожив у Англії. А коли розпочався Майдан, покинув Лондон та повернувся на рідну землю. Хотів здійснити заповітну мрію – бути військовим, як батько. Він став контрактником, а згодом – одним із перших бійців, які пішли на схід захищати Україну.
Саме перше це Камишне, там є, що були всі блокпости. Вся дорога там якби до станиці Луганська. А потім Весела Тарасівка, село Леніна, потім Луганський аеропорт.
На фронті побратими дали йому псевдо «Бєшений контрактник», адже після важкого поранення Тарас знову повернувся на фронт. Коли у станиці Луганській снаряд влучив у праву ногу, боєць залишився вдома. Пішли довгі дні лікування та реабілітації.
І чую тільки хлопок і чую, що нога підкошується. Це і все. Я одразу просто в яму подивився на ногу, що цей. Нога звисає просто на одній шкірі і м'язах і все.
Це незвичний вертеп. Персонажі у ньому традиційні, а от актори – діти учасників АТО. У кожного своя історія. Малюки охоче розповідають про рідних, що воюють на фронті.
У мене тато був в бойових дій, він був біля Попасного. Ну, він там провів майже рік, ну, недавно повернувся додому.
Мій тато був в АТО багато років, ну і зараз теж поїхав. Тепер приїхав на свята. Ну, останній раз, коли я дзвонив, він сказав, що він зараз на сході і приїде за місяць.
Я дякував Богу, що він повернувся живим і неушкодженим перший раз. Потім другий раз 8 липня був ранений, потім 11 вересня два рази ніж в живіт.
Вертеп дітей-учасників АТО у Івано-Франківську створили вперше. Спочатку планували просто колядувати і нести у кожен дім радість народження Ісуса. А коли люди стали давати дітям гроші, вирішили витратити їх на щось дійсно потрібне.
Він спить на розкладушці, бо йому на кухні зручно. Я кажу, ну то ми тоді купимо ліжко і матрас. І діти так, ну, дуже сильно погодились на цю пропозицію. Ну, тобто для них це, так знаєте, було важливо.
Важливо це і для Тараса, адже він разом із мамою живуть в орендованій квартирі. Боєць часто виходить на балкон, спить мало, але в основному вдень.
Як?
Нормально.
Зручніше, ніж на розкладушці?
Та зручніше.
Тарас Остапович зараз чекає на висновок лікарів. Медики мають вирішити, скільки ще триватиме реабілітація. Стати на ноги йому допомагає племінник Сашко, який, як і Тарас, хоче захищати рідну землю.
Я пишаюсь своїм дядьком.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.